Всю ніч рятувальники ліквідовували наслідки ворожої атаки по місту Суми. 6 березня вночі було здійснено атаку ворожим безпілотником по житлових кварталах міста. Через атаку шахедів є три влучання в різних частинах міста. Семеро осіб постраждали, серед поранених 10-річний хлопчик. Рятувальникам довелося приборкувати загоряння трьох квартир на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. За іншою адресою внаслідок удару пошкодження різного ступеня зазнали житлові квартири та легкові автомобілі. Серед ночі росіяни вдарили по Покровську, поранено одну людину. Близько першої години ночі ворог випустив по місту 4 ракети С-300. Внаслідок удару цивільна особа отримала легкі поранення. Пошкоджені 11 багатоповерхівок, 3 приватні будинки, 3 адмінбудівлі. Цей удар – чергове нагадування, що на Донеччині не залишилося абсолютно безпечних місць, зазначив голова ОВА Вадим Філашкін.
Покровськ знов звільняють від будинків. Теж розгромлено.
Вночі Збройні сили РФ атакували безпілотниками село на Харківщині. Прокурори зафіксували наслідки. 6 березня близько першої ночі ворожі безпілотники влучили по цивільній інфраструктурі села Мартове Чугуївського району. Пошкоджено будівлі дитячого садку та ліцею. Без постраждалих. Правоохоронці зібрали уламки 4 безпілотників. Уночі ворог знову атакував Одещину ударними безпілотниками «Шахед». Наші сили протиповітряної оборони знищили 18 ворожих дронів. На щастя, загиблих та постраждалих серед цивільного населення немає. Через падіння уламків збитих дронів в Одеському районі пошкоджено черговий рекреаційний об'єкт, газогін та житлові будинки у приватному секторі. Правоохоронці фіксують чергові злочини росіян. У Хмельницькій області через атаку шахедів пошкоджено об'єкт інфраструктури. За інформацією ОВА, сьогодні вночі під час повітряної тривоги наші сили ППО збили 6 БПЛА типу «Шахед» в межах Хмельницької області. Через атаку пошкоджено об'єкт інфраструктури, залишаються знеструмленими кілька населених пунктів. Є пошкодження даху та стелі приватного будинку. Загиблих та травмованих немає. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів Херсонської області. Зокрема, були пошкоджені 10 багатоповерхівок та 11 приватних будинків. У Херсоні через обстріли пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури – музей, центр творчості та автомобілі. Також були зафіксовані влучання у припортову інфраструктуру та територію парку. Через ворожі атаки у населених пунктах області були влучання в газопровід, пункт незламності та гаражне приміщення, а також територію аеропорту. Через російську агресію дві людини дістали поранення.
Загалом у ніч на 6 березня 2024 року російські окупаційні війська атакували п'ятьма зенітними керованими ракетами С-300 із тимчасово окупованої території Донецької області та 42 ударними безпілотниками типу «Шахед» із чотирьох напрямків – Чауда, Балаклава, Крим, Курська область, Приморсько-Ахтарськ, Російська Федерація. У результаті бойової роботи збито 38 шахедів у межах Дніпропетровської, Одеської, Херсонської, Хмельницької, Черкаської, Харківської, Вінницької та Сумської областей.